У лісі, де дерева шепочуть казки, навіть у сонячний день, жила собі капібара на ім'я Топі. Вона любила майже все – теплу грязюку біля річки, хрумкі гілочки, обійматися з подушкою з листя і слухати, як дощ стукає по даху її хатинки. Була тільки одна річ, яку Топі не любила. Вона не любила дивитися на себе. Коли Топі проходила повз калюжу, вона відвертала очі. Коли друзі сміялися і казали «Ой, подивися, Топі, яке смішне відображення!» «Так, так, класно», – відповідала вона, але чомусь завжди робила вигляд, що дуже зайнята травинкою. Всередині в Топі жили маленькі неприємні думки. У мене занадто круглі щоки, ноги якісь дивні, я виглядаю не так, як інші. Ці думки приходили тихо, як туман ввечері, і накривали все довкола. Одного ранку до Топі прилетіла її подруга, маленька пташка Лупі. «Топі, ти чула?» – захвильовано защебетала Лупі. За туманною галявиною з'явилося дзеркальне озеро. Кажуть, воно показує не просто відображення, а щось особливе. Яке ще особливе? Насторожилася Топі. Не знаю. Лупі знизила крильцями. Але всі йдуть туди. Білки вже побігли, їжачок теж. Я думала, ми підемо разом. Серце Топі стиснулося. Озеро, дзеркальне, тобто дивитися на себе. Ні, дякую. Я е, дуже зайнята, пробурмотіла Топі. Мені треба е, перекласти листочки зліва направо. Дуже важлива справа. Лупі уважно подивилася на подругу. Топі, м'яко сказала вона, це ті думки знову? Топі мовчки кивнула. Лупі підлетіла ближче і торкнулася її теплого носа. Добре, я тоді просто посижу тут і почекаю, поки ти перекладеш твої надзвичайно важливі листочки. А потім ми підемо разом, повільно. Якщо захочеш, ти просто сядеш біля озера і не будеш дивитися. Я буду поруч, обіцяю. Топі глибоко вдихнула, їй було страшно, але всередині, під страхом, жевріла маленька цікавість.
Гаразд, прошепотіла вона, тільки не відлітай. Добре? Ні за що, усміхнулася Лупі. Дорога до дзеркального озера була довшою, ніж зазвичай. Не тому, що ліс виріс, а тому, що Топі весь час ішла подумки, сперечаючись сама з собою. Навіщо я йду? Мені ж буде боляче дивитися на себе. А раптом інші теж подумали, що я якась не така. Може, повернутися назад, сказати, що забула вимкнути чайник? Я чую крок твоїх думок, раптом сказала Лупі, ідучи поруч. Вони гупають голосніше, ніж твої лапки. Які ще кроки думок? Здивувалася Топі. Є кроки лапок, а є кроки думок, серйозно пояснила пташка. Лапками ти йдеш уперед, а думками або вперед, або назад. Зараз твої думки весь час тягнуть тебе назад. Топі опустила очі. Я не вмію по-іншому думати, тихо зізналася вона. Тоді сьогодні спробуємо потренуватися, усміхнулася Лупі. Не обіцяю дива, але я з тобою. Нарешті дерева розпустилися, і перед ними відкрилася невелика галявина. Посеред неї лежало озеро, спокійне, кругле, як велика срібна тарілка. Вода була така гладка, що здавалося, наче хтось накрив її скляною кришкою. Навколо вже сиділи лісові мешканці. Білочка крутилася перед водою, розглядаючи свій пухнастий хвіст. Ох, який він у мене розкішний! Мабуть, я сьогодні просто неймовірна. Їжачок сміявся. О, дивіться, як смішно стирчать мої голки. Навіть стара сова задумливо дивилася на своє відображення. Хм, зморшок більше, але й мудрості теж. Топі стало ще гірше. Всі ніби раділи собі. А вона? Я не хочу, прошепотіла капібара, зупиняючись на краю галявини. Лупі підстрибнула ближче і сіла Топі на голову, як маленька шапочка. Добре, сказала пташка, тоді давай не дивитися відразу. Спершу просто сядемо поруч з озером і послухаємо, як воно мовчить. Як воно що? Розгубилася Топі. Мовчить. Озера теж уміють мовчати, по-різному. Вони сіли на м'яку траву, Топі відчула прохолоду землі під животиком. Легкий вітерець торкався її вух. Вода в озері була абсолютно нерухома. Спочатку Топі чула тільки сміх інших тварин, потім десь далеко крук закричав, потім вітер прошелестів у гілках.
А потім вона й справді почула тихе мовчання озера, наче хтось дихав дуже спокійно. «Відчуваєш?» – пошепки спитала Лупі. Воно не поспішає, не судить, просто є. Топі ще трішки посиділа, притихнувши. Але як це допоможе моїм думкам? Нарешті спитала вона. Дзеркальне озеро показує не тіло, пояснила Лупі. Воно показує, що ти про себе думаєш, а потім іноді трохи заперечує. Заперечує? Здивувалася Топі. Ну, наприклад, якщо ти подумаєш, я не гарна, Лупі нахилилася, воно може показати, як ти це думаєш. І ще щось. Я не дуже добре це розумію, але вчора лисеня сказала, що побачила в озері зовсім не те, чого очікувала, і заплакало від радості. Від цих слів всередині Топі струснулася маленька іскорка надії. «Гаразд», – нарешті сказала вона, – «я спробую. Але можна ти будеш поруч?» «Я навіть дихатиму поруч із тобою», – серйозно відповіла Лупі. Топі повільно підійшла до самого краю озера, схилилася. Спочатку вона побачила просто капібару, трохи розкуйовджене хутро, круглі щічки, вологий носик, великі лапи. І майже одночасно в голові з'явилися звичні думки. Дивись, яка ти кругла, ніс смішний, очі не такі, як у білочки, не такі блискучі. І раптом вода змінена. Відображення Топі наче розмилося, а потім появилося м'яким світлом, як від ліхтарика під ковдрою. Топі побачила себе малесенькою. Капібара дитина гралася в калюжі, стрибала заляпана грязюкою і сміялася так голосно й щиро, що навіть ворони посміхалися. Її круглі щічки червоніли від радості, лапи незграбно ковзали, вона падала і знову піднімалася, без жодної думки про те, як виглядає. Їй було просто добре. Потім картинка змінилася. Топі вже була трохи старшою, вона тримала на спині тремтячого їжака, який боявся переходити місток, і тихо шепотіла. «Не бійся, я з тобою, я важка, нас вітер не здмухне». Її велике тіло виглядало надійно і міцно, як теплий диван, на який усім вистачить місця. Ще одна хвилина, і Топі побачила себе, як вона вночі накриває друзів листяним пледом, щоб ніхто не змерз. Її лапи, які вона вважала дивними, були дуже ніжними і уважними. Її смішний носик легенько торкався чиєїсь щоки, заспокоюючи.
І раптом вода показала щось зовсім несподіване. Вона показала думки. Над головою Топі, як легкі хмаринки, пропливали слова. Я не така, я гірша. Мене не можна любити, поки я не стану іншою. А нижче під цими хмаринками горів маленький теплий вогник – серце. Із серця виходили інші слова, ледь помітні, як тонкі ниточки. Я хочу, щоб мене обіймали. Я хочу бути корисною. Я хочу любити себе, але не знаю як. Топі завмерла, у горлі защемило. Лупі, хрипко прошепотіла вона. Це що? Пташка обережно сіла їй на плече. Мені здається, тихо сказала Лупі, озеро показало тобі не твоє тіло, а твоє серце і ті слова, які ти сама собі кажеш, і ті, які хочеш казати. Раптом слова хмаринки почали змінюватися. Вони стали прозорими, і крізь них засвітилися нові фрази, ніби озеро пропонувало спробувати інакше. Моє тіло – мій дім, а не ворог. Я велика, значить, зі мною затишно і безпечно. Мої щічки, як м'які подушечки для обіймів. Я не повинна бути схожою на білочку чи лисичку. Я Топі, і цього достатньо. Сльоза скотилася по щічці капібари і упала у воду. Озеро не образилося. Воно тихо прийняло сльозу, і хвиля розійшлася по колу, трохи розхитавши всі відображення. Я, я ніколи так про себе не думала, прошепотіла Топі. Можемо почати сьогодні, м'яко відповіла Лупі. З одного речення. Хочеш? Топі кивнула. Вона ще раз подивилася на своє відображення, на круглі щічки, на великі лапи, на теплі очі, в яких жила втома, і маленький вогник. Моє тіло – мій дім, несміливо сказала вона вголос. І в цьому домі можуть ночувати друзі, ховатися страхи і танцювати радості. В її очах з'явилася іскорка. Вода в озері ледь-ледь спалахнула золотими крапочками, ніби хтось сказав «так». Коли вони поверталися додому, Лупі весело кружляла над головою Топі. «Знаєш, що цікаво?» – защебетала вона. Білочка казала, що в озері побачила, як вона постійно хвилюється, чи хвіст у неї достатньо пухнастий, їжачок, що боїться бути недостатньо сміливим, у кожного там свої слова. Тобто, замислилася Топі, у кожного є такі думки?
Майже в кожного, кивнула Лупі. Просто хтось навчився розмовляти з ними лагідніше. А як ти розмовляєш із своїми? Спитала Топі. Лупі приземлилася їй на голову і урочисто заявила. Коли моя думка каже, ти маленька і нікому не потрібна, я відповідаю, я маленька, але можу бути найкращою шапочкою для Топі, і міцно вхопилася за її шерсть. І ще можу будити тебе о сьомій ранку своїми піснями. Топі засміялася, сміх вийшов трохи вологим, але теплим. Давай домовимося, сказала вона. Якщо я знову почну думати про себе погано, ти сядеш мені на голову і скажеш «Стоп! Нові слова, Топі». Домовились, радісно крикнула Лупі. А ти, якщо я буду бурчати на свої крила, посадиш мене собі на спину і скажеш «Тут теж добре». Тут завжди добре, впевнено відповіла Топі. Того вечора Топі вперше за довгий час підійшла до невеликої калюжі біля своєї хатинки. У воді відбилося знайоме обличчя. Воно не стало іншим, ті самі щічки, той самий носик. Але щось у погляді змінилося, з'явилася м'якість і трохи поваги. «Привіт, Топі», – тихо сказала вона своєму відображенню. «Я ще вчуся тебе любити, але, здається, ти давно на це заслуговуєш». Відображення посміхнулося у відповідь, а десь далеко, на дзеркальному озері, вода ледь-ледь здригнулася, наче погоджуючись. Кроки лапок повільно попрямували до ліжка, а кроки думок цього разу, здається, йшли поруч.